Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий. Питання території стане ключовим елементом закінчення війни Росії проти України, так вважає держсекретар США Марко Рубіо. Він заявив, що частиною мирного процесу має стати припинення вогню. Цей час потрібно використати для остаточного врегулювання конфлікту. Рубіо зазначив, що території будуть ключовим питанням. В остаточній угоді мають бути поступки з боку Росії і з боку України. Держсекретар додав, що у США тепер краще розуміють умови, за яких Москва буде готова закінчити війну. Питання, чи готові це прийняти українці та європейські союзники. У Росії заявили, що погоджено домовленість про проведення найближчими днями зустрічі Путіна і Трампа. За словами помічника президента Росії Юрія Ушакова, місце проведення зустрічі Путіна і Трампа оголосять дещо пізніше. Водночас президент Зеленський повідомив, що наразі обговорюють кілька можливих форматів зустрічей на рівні лідерів, два двосторонні і один тристоронній. Також стало відомо, що Трамп повідомив союзникам, що він розглядає можливість проведення саміту зустрічі щодо припинення війни в Україні під час телефонної розмови у середу, в якій також брав участь Зеленський. За словами кількох осіб, обізнаних з перебігом розмови, Трамп позитивно оцінив можливість припинення вогню, а Путін назвав Об'єднані Арабські Емірати одним із можливих місць для зустрічі з Трампом. Також диктатор заявив, що зацікавлений у саміті Росія-США, і була ця зацікавленість з обох боків. Путін наголосив, що Росія має багато друзів, які готові допомогти організувати його зустріч із Трампом. Путін заявив, що в цілому немає нічого проти проведення зустрічі із Зеленським. При цьому диктатор вкотре заявив, що для цього повинні бути створені певні умови, які саме він не вказав. Чи відбудеться таки ця зустріч? Ми запитали у політолога Тараса Загороднього.
Стан визначення зустрічі приблизно ніколи. Давайте так, Трамп. Він буде зустрічатися, коли він буде мати конкретну перемогу, і він буде головним красавчиком. Да? Ви ж повинні розуміти, ви ж всі вже повинні зрозуміти, <laughs> як зустрічається Трамп і коли у нього буде конкретна перемога. Зараз ніяких, і він, і там Держдеп, до речі, сказав, що це все спонтанні були розмови. Ситуація наступна була. Це все інтерпретація росіян. Це контекст наступний. Росіяни хотіли там зустрітися. Так? Трамп сказав, якщо буде завершення війни. Це абсолютно дві різні позиції. Путін не збирається припиняти війни. Він не збирається навіть йти на 30-денне перемир'я, якого вимагає від нього США і ЄС, про що домовлялися з Україною. Без цього ніяких зустрічей не буде. Знаєте, пам'ятаєте, у нас чутки ходили, що Трамп хоче зустрітися з Путіним ще навесні. Так нічого з того часу не відбулося. Так і тут, про що розмова? Йде конкретна робота про витиснення росіян з нафтового ринку. Тому я не бачу тут предмету обговорень, чи вирішиться питання.
Путін буде, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Він чітко сказав свою позицію, що припинення вогню можливо після того, як Україна виведе свої війська з 4 областей України, відмовитись від НАТО. Ця позиція була оголошена 14 червня 2024 року, від цієї позиції він не відійде. Тому що якщо він відійде, він втратить владу в Росії. Тому що якщо пахан сказав в Росії, то пахан не може поміняти свою позицію.
Війна.
Генштаб підтвердив ураження Афіпського нафтопереробного заводу в Краснодарському краї. Річний обсяг його переробки становить 6,2 мільйона тонн, а це 2,1% від загального обсягу нафтопереробки Росії. Внаслідок влучання БПЛА пожежа охопила технологічну установку з переробки газу та газового конденсату. Також підрозділами Сил оборони атаковано низку інших важливих об'єктів ворога. Результати бойової роботи ще уточнюють.
Економіка.
Сполучені Штати Америки планують запровадити вторинні санкції проти Росії вже завтра. Про це повідомило Reuters з покликом на неназваного представника Білого дому. 8 серпня крайній термін для Путіна від Трампа для припинення вогню і завершення війни проти України. Далі американський президент обіцяв запровадити обмеження проти країн, що купують російську нафту. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що Трамп ухвалить рішення щодо санкцій проти Росії впродовж найближчих 24-36 годин. Уряд працює над тим, щоб представити план президенту. Дзвінок Трампа і Путіна наразі не запланований, але він можливий найближчими днями.
Кримінал.
Апеляційна палата ВАКС залишила без змін запобіжний захід для екс-віце-прем'єра Чернишова. Заставу 120 мільйонів гривень. Апеляції прокурора та захисту не задовольнили, повідомляє наша кореспондентка з місця події. Нагадаю, Чернишова підозрюють у зловживанні посадою та отриманні хабаря під час перебування на посаді міністра розвитку громад і території у 2020-2022 роках.
Суспільство.
З 1 вересня всі працівники ТЦК та СП носитимуть бодікамери, вони фіксуватимуть на відео перевірку документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Наразі засобами фіксації забезпечені приблизно 85% працівників. Триває робота із закупівлі додаткових засобів. Вступна кампанія на Волині на фінішній прямій. Університети вже фіксують тисячі заяв, а деякі факультети б'ють рекорди популярності. Які напрямки обирають волинські абітурієнти, знає наша кореспондентка Вікторія Жуковська.
Молодь дедалі активніше подає заяви до волинських вишів. Обирають не лише за покликанням, а й з огляду на виклики сьогодення – війну, цифрову безпеку та потребу у відбудові країни. Серед найпопулярніших напрямків – право, економіка, психологія та міжнародні відносини. Які спеціальності обирають вступники ВНУ, у коментарі FM Галичина розповів ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось.
Волинський національний університет на 10-му місці серед закладів вищої освіти за кількістю поданих заяв. Маємо 14 300 заяв на вступ до університету. Найбільш популярними виявилися такі спеціальності: філологія, англійська мова, переклад 892 заяви, менеджмент 649, фізична терапія 547, також Великою популярністю користується психологія, право та інформаційні технології.
Ще один рекорд у Луцького національного технічного університету. За кількістю заяв ЛНТУ в трійці лідерів серед технічних вишів України. А серед абітурієнтів із дипломами коледжів заклад посів перше місце по всій країні. Тут готуються прийняти близько 3000 першокурсників. Які факультети найбільш популярні, поділилася ректорка ЛНТУ Ірина Вахович.
У нас було заяв більше 14 тисяч. За гендерним співвідношенням скажу, що в нас майже 50 на 50. Сьогодні дівчата обирають і будівництво, і електроенергетику. Якщо говорити про топ найпопулярніших освітніх програм серед вступників 2025 року, це логістика, психологія, маркетинг, митна справа та торгівля, менеджмент, комп'ютерні науки, кібербезпека, будівництво та цивільна інженерія та електроніка.
Попереду завершальні етапи вступу. Накази про зарахування на бюджет з'являться 11 серпня, а контрактників до кінця місяця. В університетах кажуть, роблять усе, аби навчання було якісним, актуальним і безпечним. А для багатьох вступників це ще й шлях до змін, про які вони мріють.
Спорт.
А сьогодні Житомирське Полісся зіграє з угорським Пакшем у словацькому місті Пряшев у межах першого поєдинку третього раунду кваліфікації Ліги конференції. Коли розпочнеться матч та з ким гратиме переможець, слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 11 до 26 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 22. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.